Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і вашій увазі огляд підщепи Антипка. Вже передпослідній огляд, а можливо послідній. Сьогодні у нас 4 вересня. На 4 вересня маємо такий стан підщепки. Чистенька, нічим не заражена. Чиста, виполота її мало, але єсть. Товщина, як ми і розраховували, десь 5 мм і більше. Це майже кругом така вона в цих рядках. Висота десь метр. Хоча висота ролі не грає. Але ці висота таки бадьора. Так, що у нас тут глянемо? Хоч і посадка загущена, але як бачимо, товщина тоже від 5. Так що ще хто не дозаказав, дозаказуйте. Так як товста 5-7 мм вся замовлена. На зимове щеплення також вся замовлена. Лишилось тільки стандартні 3-5 мм на літню вигонку. Так що це таке маємо. Все, дякуємо за увагу. Замовляйте.